Вітаю вас на моїм каналі. Так, сьогодні починаю робити апідомік для бджолів. Ось такий має бути апідомік. Так, виставив все по уровню. Зараз буду мурувати. Такий мур вимуру, що воно стояло на мурові з цієї сторони.
Якось, якось так.
Якось так виходить. Так. Так, продовжую я робити апідомік. Тут я мав робити в середині вулики, але вирішив поставити пусті вулики, які я мав. Ось так, три, три сім'ї з цієї сторони буде. І з цієї сторони також три сім'ї буде. З цієї сторони. То я поки дав перемичку, щоб воно трималося. І три сім'ї буде з цієї сторони. А можливо і чотири, може. Маленька сім'я буде. Відводок якийсь буде, можливо. Ну, подивлюся далі, як буде місце. І прозорий вулик буде, планую так зробити. Ну, якось так. Якось так.
Роблю тако для себе. Так як вмію, так і роблю тако для себе. Я кажу, можливо, щось не так. Для мене буде добре. Для мене буде добре. Продовжую робити. Так, твоя рамка має бути, то має бути вікно. Тут має бути вікно. Повністю вздовж. Ну, пару вікон так якби, які мають відкриватися повністю. І якось так. Так, тут мають бути двері. Перемичку вже можна зняти, думаю. Перемичку вже можна зняти. І тут мають бути двері. Зараз замірюю сімдесят сантиметрів. Ще один дам брусок, перемичку, і тут мають бути двері. І буду то все зашивати дошкою кругом.
Так, домик ще не є готовий, а вже бджола вже собі шукає тут місце. Що, бджола? Ще трошки заскоро. Ще трошки заскоро. То ще роботи є досить. Іди, певно, ще мед збирати, іди, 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 іди. Ні, видихаєш, ну видихай, видихай, ти, певно, змучилась, видихай. Віддихай, бо тут ще роботи. То ще з цієї сторони вулики ставити, з цієї сторони тут трохи обшив. Якось так. Ну, а з тої, з тих залишків тої дошки, з цієї сторони обшив. Така. Так, з цієї сторони ще мають бути вулики. Певно, один я маю ще порожній. Там на пасіці, а один треба буде збити самому. І тут, і тут я так, так планую тут ще до, доставити дошку. І то, ну, десь і закріпити ті дошки і вирізати двері. Вирізати двері. А з того, типу, одвірок зробити на тому брускові. Та й буде ось тако кругом. З тої рейки буде кругом одвірка, та і би, щоб двері плотно закривалися. Ось тут в планах, а як воно буде далі, буде видно далі. Ну і ще придеться закріплювати, я ще до мура його не закріплював. Хіба трошки спереду. Ну, помаленьку якось так поки виходить. Працюю далі помаленьку. Ага. Ну, з тими швами щось придумається, бо дошка має трошки от зазори. Як, як її не тисну, все одно. Тут далі вона плотно, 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 плотно. А тут не стає плотно. Так само і тая. Ніби і стає, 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 а місцями пришвітується. Ну, то я щось буду ззаді обшивати, певно. Щоб не було шпар. Ну, тако помаленьку, помаленьку. Помаленьку. Думаю, буде маленький, думаю, що тут два на два на два сорок, але в середині. В середині трохи місця є досить. В середині місця є досить.
Тут можемо де і мед качати, і, ну, і віддихати. Спереду має бути вікно, яке має повністю відкриватися. Повністю відкриватися, та якби щоб буду оглядати сім'ї, то щоб бджола звідси виходила. Так. Ну, поки якось так. Буду продовжувати далі працювати. Так, так, на сьогодні, певно, все. Ось таке виходить. Приблизно там буде той вулик, плюс-мінус приблизно. А тут треба буде один збити між ними. Якраз на ту всю відстань збити. Так, ну там він плюс-мінус так якось буде. Так. Так, так, так. А, а тут всередині вже поставив двері. Подивимося, що всередині сикується. Ого. Певно, вже бджоли сплять. Двері не відкривають. Вже хіба завтра рано приходити. Бджоли вже вечір, вже бджоли закрилися, вже сплять. Так. І от таке питання. Чи буде добре воно, чи не буде воно добре. Бо я не є якийсь столяр по дереву, я таке для себе. Я не, я не роблю для когось, я роблю таке для себе. Для себе. Що як мені ліпше, так і роблю. Що мені виходить. Так, єдине, що хто буде що робити, то шурупи. Шурупи брати не чорні. Брати такі жовті. Чорні чомусь ламаються мені шляпки, коли я їх закручую. Багато таких, що поламалося мені шляпок. Гора інструментів. Такі чорні шурупи. Ліпше ті жовті може брати. На добре не стиснув, а вже шляпка ламає. На другий раз жовті візьму. Так. Дуже дорого все обходиться. Тако по-простому старалися, що як мова дешевше, але ну, дошку треба було купити, купив. Шурупи, уголки, я думав, сам буду, сам якісь зварю з, з якогось, або куплю уголок металевий і від нього по, понарізаю і просверлю дири. Але, але подивився, о, той уголок ще має якісь ребра жорсткості, той може буде міцніший. Дуже дорого то все обходиться. Але помаленьку хочеться таке зробити для себе. Така маленька мрія.
Мені там писали за книжку, щоб придбати книжку для бджолів. Інформація там все, е, все пише, як сім'ї ділити, як, як все решта. Хто може має якусь книжку, хто вже може вміє, знає. Коли бджолі, я тепер початківець, можна сказати. Я все мав, мав три-чотири сім'ї, зараз трошки більше є сім'ї. Я тепер початківець. Може хто має, може декому вже не потрібно, вже все, все знає, все вивчив. То я би був би дуже радий, щоб, ну, щоб хто би міг би дати, подарувати. Я думаю, що я би там багато чого нового для себе дізнався. Про, про бджолиний світ. Так вони чудово гудять. Так. Так що пишіть коментарі, чи, чи добре я роблю, чи не добре. Що тут можна ліпше зробити. Чим то можна позашивати з середини, щоб ті шпари позакривати. Бо чомусь така дошка місцями прилягає, місцями не прилягає. Ну тут має бути, кажу, ще один вулик зроблений. От питання, де прозорий вулик вішати. Чи з цієї сторони десь? Певно, таки з цієї сторони. Ну, певно, десь так. Так, дошок пішло багато. Багато, думав, може менше буде. Ну що, то піде вікно. Тоже. Ну, я не знаю, де буде приблизно. Приблизно де вікно буде починатися. Певно, то брусок треба буде піднести вище. Десь тут приблизно. Ну, там треба буде поміряти, подивитися, де воно пасує. Ну. Так, розмірати у мене два метри. І там від мур, там кусочок є мура. Ось мура. Так, а тут, якщо до бетону аж метр сімдесят. тридцять сантиметрів стьок для води, я думаю, прекрасно. Якраз того, думаю, вистачить. Ну це я зніму, бо це та я що прив'язав, поки, щоб трималося міцніше. Ось якось так. Ну і треба буде ще його до мура прив'язати кругом. Якийсь анкара купити і кругом по периметру прив'язати. От това шпилька є. А чи то її заскоро, певно, почав стягувати, аж камінь вирвало. Камінь, коротше, стягнуло камінь до бруска. Камінь тримається моцно, але вирвало з то, то може ще трохи заскоро, воно було ще може трохи свіже. А я поліз стягувати.
Ну, якось так, якось так. Помаленьку. Помаленьку щось таке для себе роблю. Я не є ніякий майстер, собі тако помаленьку. Як вмію, так і роблю. Як вмію. Як вмію, так і роблю. Так що порадьте, порадьте, чим зможете допомогти. Може, якась порада. Якось так. Ну, місця багато. Я думаю, буде менше місця. Довжина два сорок, ширина два десять. Ширина два десять, довжина два сорок. Ну, мені в середині місця вистачить багато. Тут і можна буде і мед качати. Тут можна буде і мед качати, і якісь рамки тримати на зиму. Може колись. Ну, тут застелиться якийсь лінолеум, певно, буде, чи. Ну, то щось придумається. Поки так просто представив все, як воно має бути, ще поки ще вулики поки не є прикріплені ніде. Поки просто так підставив, як воно має бути. Якось так. Ззаді так. Ззаді вікна не буде. Е, такого просто завжди дошок, щоб не було якомога менше лишило дошок, бо дошка трохи дорога. З тих обрізків з цієї сторони зашив і ще будуть обрізки, буду того робити, зашивати. Тут зашию другу частину обрізок, з обрізок. Якось так, якось так. Ну, ну так, якось, все. Так що підказуйте, що як. Ну, а двері, двері з тої сторони виріжу. Двері виріжу. З того буцім получиться така, як типу одвірка, щоб двері всі впиралися в ту. Помаленьку тут звідси попри брусок буду різати вздовж. Ну, їх треба де докупи чимось закріпити і, і такі получаться двері. Ну і дах. Якось треба буде подумати з дахом щось. Ну, якось так.